Вітаю! Я Зоряна Скалецька і я записую це відео для проекту «PROVIRUS». Сьогодні хочу поговорити про бустерне щеплення. Дуже багатьох виникає таке запитання, для чого робити бустерне щеплення? Що, виходить, що вакцини від ковід дев'ятнадцять не працюють? Хочу заспокоїти. Вакцини від ковід дев'ятнадцять успішно працюють і мають дуже хороший ефект вже на сьогодні для попередження захворюваності, для мінімізації зменшення ризиків госпіталізації та смертності. І на сьогодні до науковцями вже пораховано, що якщо б ми мали вакцинацію, такої масово проведеної в світі, ми мали би додатково по всьому світу п'ятнадцять додатково мільйонів смертей. Але з часом захист, проведений від вакцинації, зменшується і його необхідно посилювати. Власне, для цього ми і вводимо бустерне щеплення. Варто сказати, що Міністерство охорони здоров'я постійно оновлює свої накази і, можливо, це дратує окремих лікарів первинної ланки, в першу чергу, які з цими з наказами працюють. Але це пов'язано з тим, що постійно в світі виникають нові і нові практики, успішні результати, ті чи інші досліджень, і це дає можливість нам якомога більш для громадян, для українців вдосконалювати цю процедуру щеплення від ковід дев'ятнадцять. І на сьогодні цих маємо свіжі, свіжі зміни, це вересень дві тисячі двадцять другого року Міністерство охорони здоров'я оновило правила і порядки вакцинації від ковід дев'ятнадцять, і є там деяка новизна. І про це зараз поговоримо, але в першу чергу в темі, коли ми говоримо про бустерне щеплення, виникає знову, напевно, багатьох запитання, а чи є в нас ця вакцина в достатній кількості в Україні для того, щоб такі щеплення проводити? Хочу заспокоїти. На сьогодні в Україні є порядка п'яти мільйонів доз Коронавак, майже чотириста тисяч Pfizer Comirnaty, десь тридцять, тридцять тисяч Янсен. Тобто досить багато є вакцин, для всіх бажаючих вистачить. І друге, новизна така, це теж стосується в тому числі вакцинації дітей. На сьогодні до цього наказу, до цих змін, вакцинувати ми могли дітей лише від дванадцяти років. І дітки, котрі мають і хронічні захворювання, потребують захисту, котрі менше дванадцяти років, не мали такої можливості захистити своє здоров'я. Цим наказом дала можливість від п'яти до одинадцяти років проводити вакцинацію, але обов'язково з дотриманням процедур, підписанням інформованої згоди від батьків або, або опікунів, дотримання всіх правил, передбачених законодавством. На сьогодні ми таку вакцину чекаємо для того поставки її в Україну. І я сподіваюся, як найближчим часом ми теж зможемо, особливо тих дітей, котрі є в групі ризику, щепити первинним базовим курсом. Так от, коли ми говоримо про зміни, зміни також стосувалися Хто мав можливість доступу до бустерного щеплення після первинного базового курсу щеплення? Раніше це було шість місяців. На сьогодні вже скорочено до п'яти місяців для того, щоб якомога більше мати можливість людям доступ, до, мати доступу до е, такого бустерного щеплення. І е, для другого бустерного щеплення вже на сьогодні знято обмеження, що е, раніше воно стосувалося лише певних категорій громадян, наприклад, там, з хронічними захворюваннями чи літніх людей. На сьогодні для бустерної другої дози мають доступ і мають право вже всі скористатися. І дуже багатьох виникає таке питання, теж пов'язане з бустерним щепленням, чи можна використовувати різні вакцини, одні, які були при базовому курсі щеплень, і, наприклад, інші, котрі зараз для бустерного щеплення. А в Україні дозволено використання змішаних схем вакцинації. Тобто, якщо пояснити іншими словами, це можливо, наприклад, якщо ви отримали базовий курс там, Комірнаті чи Модерна, тобто Pfizer, то бустерне щеплення ви можете зробити, наприклад, тим самим Коронаваком. Таке рішення стало можливим завдяки отриманим результатам досліджень ефективності і безпеки змішаних схем вакцинації. І якщо ми говоримо про протипоказання для бустерного щеплення, воно є ідентичним до такого, таких же самих протипоказань при первинному щепленні. І фактично на, на сьогодні єдиним протипоказанням є алергічна, важка алергічна реакція на попередню дозу, тоді для бустерного щеплення варто використовувати іншу вакцину. І хочу наголосити, що всі вакцини, котрі в Україні належним чином зареєстровані і допущені, і схвалені до використання, можна використовувати для ревакцинації. Тобто, якщо підсумовувати, на сьогодні маємо так, що дорослі від вісімнадцяти років повинні отримати базовий курс щеплення від ковід дев'ятнадцять. Це одна доза Янсен або дві дози Коронавак або Pfizer. Через п'ять місяців після первинного курсу людям старше вісімнадцяти років слід пройти перше бустерне щеплення. І через чотирнадцять місяців після першого бустерного щеплення а, необхідно зробити друге бустерне щеплення людям з груп ризику тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять. Всім іншим дорослим також є на сьогодні створена можливість отримати друге бустерне щеплення. Тоді ж виникає питання, як зробити бустерне щеплення? Хочу вас заспокоїти, так само, як ви робили перше щеплення. Звернутися до власного сімейного лікаря або до будь-якого, будь-якого пункту, де щеплюють від ковід дев'ятнадцять.
Якщо ви переїхали в іншу місцевість, не знаєте, де е, може це бути такий пункт щеплення, тоді є можливість зателефонувати на телефон Міністерства охорони здоров'я і таку інформацію отримати. Телефон номер нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Це дуже просто. І для проведення щеплення необхідно мати лише документ, який посвідчує вашу особу. Вся інша інформація про ваші попередні щеплення, вона знаходиться вже в електронній системі охорони здоров'я, в комп'ютер, коли лікар все вносив всю цю інформацію. Якщо ви користуєтесь Дією, то ви можете загрузити новий сертифікат, і в ньому тоді буде зазначена інформація про те, коли була дата щеплення, назва вакцини, котрою ви робили бустерне щеплення, і на тривалість дії такого сертифікату. Так, отже, нагадую, що ревакцинальна чи то бустерна доза потрібна усім щепленим проти коронавірусної хвороби, щоб посилити ефективність вакцини, яка з часом знижує свою дію і свій захист. А якщо ви взагалі не вакцинувались, то обов'язково зробіть це. Україна забезпечує безкоштовним щепленням вакцинами від ковід дев'ятнадцять все населення, і все, що потрібно від вас, це виділити час, запланувати в своєму графіку і прийти на щеплення в відповідний медичний заклад. Для осінньо-зимового періоду характерне зростання захворюваності ковід дев'ятнадцять, ми вже це можемо проспостерігати. І так само, як інших респіраторних захворювань. Тому рекомендую повернутися до практики носіння масок, особливо там в людних місцях, де багато контакту з іншими людьми, миття частого рук, носіння з собою дезінфекторів. А все-таки, якщо раптом і ви, ви захворієте, то обов'язково сидіть вдома, уникайте контактів з іншими людьми, звертайтесь до сімейного лікаря. При найменших проявах і максимально дотриматись його рекомендацій, для того, щоб змінімізувати ризики ускладнень перебігу хвороби і не наражати на небезпеку всіх осіб, котрі є поруч з вами. Бережіть себе і бережіть здоров'я близьких. Вакцинуйтеся. Бережіть час медичних працівників для поранених. Вакцинуйтесь. Вакцинований готовий до викликів.